У Красноградському районі почастішали випадки телефонного шахрайства. Зловмисники, використовуючи мобільні телефони, вводять в оману громадян, вигадуючи різні історії з їхніми рідними та знайомими. Як не потрапити на гачок до шахраїв? Поради надає начальник сектору дільничних інспекторів міліції Володимир Розсоха.
Красноградський районний відділ міліції звертає вашу увагу на те, що почастішали випадки шахрайства на території Харківської області. Звертаємося з цього приводу до вас, щоб ви не попали в оману злодіям та шахраям. Коли на телефони громадян нашого району шахраї намагаються дзвонити та виказують побажання того, що їхні близькі родичі, діти, знайомі попали в скрутну ситуацію, пов'язану з дорожньо-транспортними пригодами або з іншими надуманими злочинами, вам необхідно не реагувати на такі повідомлення, а негайно положити трубку та зателефонувати до Красноградського райвідділу міліції за телефонами сто два або сім вісімдесят два дев'яносто один. Після цього шахраї залишать вас в покої, тому що вони намагаються дозвонитися до вас, розчулити ваші серця та сказати неправду і з цим заволодіти вашими грошовими коштами, або перерахувати гроші на мобільний телефон, або оплатити рахунок в одному з банків нашого району. А також були випадки, коли шахраї е, говорили про те, що зараз приїде таксі і вам потрібно таксисту винести гроші, і він відвезе їх до одного з правоохоронних органів, який буде вирішувати питання щодо непритягнення ваших близьких до відповідальності. За всіма цими фактами обов'язково звертайтеся в першу чергу до Красноградського райвідділу міліції, щоб ми своєчасно змогли захистити вас від шахраїв та нечесних на руку громадян.